Триває марафон на телеканалі TV7+. І для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, аби ви залишалися з нами також і в онлайн-режимі. Доєднуйтеся до YouTube-каналу телеканалу TV7+, а також до трансляції, яка триває на офіційній сторінці у Фейсбуці. Залишайте там свої питання, будьте активними і найцікавішими ми обов'язково поставимо у цій студії. Ну а обговорювати цей історичний день для України будемо із політичним експертом. АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ з нами на відеозв'язку. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Неочікуваний візит президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена до Києва, тому що анонсували і говорили раніше про те, що, можливо, Володимир Зеленський поїде до Польщі, де завтра, власне, буде Джо Байден. Але, як бачимо, їхати нікуди не потрібно, тому що президент США завітав до України. Наскільки це неочікуваний для вас був візит і, на ваш погляд, наскільки це потужний дипломатичний сигнал?
Якщо говорити відверто, то дійсно мало хто очікував цього візиту. Були деякі дипломатичні такі пости в Твіттері, що ну хоч би у Львів приїхав, я думаю, в принципі, ми можемо закрити натівським зонтиком Львів, і він може приїхати у Львів, і це безпечно і так далі. Тобто були такі виклики навіть серед європейських деяких політиків, я читав, що є така інформація, що гіпотетично він може приїхати, ну явно не в Києві. От, але сьогоднішній такий позитивний крок від Байдена для України – це є, перш за все, посил навіть не українцям, а посил туди, далі, на мокшанську територію до Путіна. І конкретно він йому говорить, що ми вас не боїмося, ми знаємо, що ви збираєтесь робити, і в будь-якому випадку ми повноцілісно будемо допомагати Україні до кінця, звичайно, до перемоги. І ситуація така, що це є величезна, величезна така подія для України, хоча можна було б сказати, що в нас тут вже були, ну, одні з самих найбільших світових лідерів, ну, одних з самих потужніших демократичних лідерів світових, які нас підтримують. І ми мали би до цього звикнути, що буває так, що вже навіть дехто приїжджає з якихось там прем'єр-міністрів, там, не знаю, там Австрії або ще когось, і ми вже навіть не звертаємо на це сильно уваги. Тобто вони там гуляють по місту, так як ніби нормальна ситуація. А тут, чому це так важливо для України саме, що приїхав Байден, це якраз перш за все, що Байден хоче показати, що він асоціює себе з Україною, асоціює її з майбутньою перемогою, що він не просто, бо було багато розмов, що чому він не приїжджає, чому взагалі, можливо, він боїться, тому що в майбутньому, ми ж прекрасно розуміємо, що світові лідери, вони не хочуть себе асоціювати з програшем.
Як мінімум. Так само, як і, наприклад, Сі Цзіньпін не хоче асоціювати себе з програшем Росії, і він завжди старається тримати себе нейтрально. Так само і Байден, він не хоче асоціювати себе з програшем в будь-якій країні. Проблема з Афганістаном, проблема з Іраном, проблема в Сирії і так далі завжди наносили певний політичний удар по результатам, ну, президента в майбутньому на виборах. І зараз ця ситуація показує про те, що він впевнений в тому, що Україна рухається в правильному напрямку. І для нас це, знову ж таки, це дуже крута ситуація і дуже таки позитивний, ну, за весь цей час позитивний посил, тому що ми дійсно останнім часом отримали таку не сильно позитивну ситуацію на фронті. Скажімо так, ми дуже важко зараз тримаємо лінію фронту і маємо великі втрати, і взагалі народ трішки втомився від цієї всієї напруги. І оцей приїзд, він показує те, що ми можемо далі тримати цей фронт, що вони з нами, що наші партнери найсильніші, найпотужніша країна світу, вона буде залишатися з нами до нашої перемоги. І Байден не планує відступати. От. І це також ще посил своїм внутрішнім критикам, які розказують, що Байден вже нічого не може, максимум це поїздити там, ну, через свій поважний вік, поїздити по демократичним там країнам, поподорожувати на якісь такі світські раути і так далі. А тут він покаже на свою внутрішню аудиторію, що він може поїхати в країну там, де йде війна, там, де прилітають ракети, там, де тривоги. Дуже цікава ситуація, я думаю, що ви бачили глядачі, там, де вони виходять з Михайлівського собору і починає тривати, ну, сигнал тривоги. От. Звичайно, це все, скажімо так, можливо, інколи навіть трішки, ну, зіграно, там, ця тривога і так далі. Це все, ну, не те, що я кажу, що у нас нема тривог, але також тут потрібно розуміти, що протокол таких зустрічей, він передбачає якраз, перш за все, безпеку, безпекові гарантії. І я більш ніж впевнений про те, що зазвичай в світових гарантіях приймали участь також і наші сусіди жахливі, це росіяни. Я впевнений в тому, що там була певна домовленість, щоб якраз в цей день тут не було ніяких таких критичних ситуацій в Києві. От це нормальна ситуація, це тут немає нічого такого, що там якісь договорняки, ще щось. Для світових протоколів, для світового руху це є цілком нормальне і адекватне рішення. От і про те, що ми багато чого ще не знаємо, про такі домовленості, що десь там подорожують і президенти, і повірте мені, ми також приймаємо в цьому участь. От, але і я скажу, і на фронті дуже багато є таких, раніше було випадків, що було і домовленості і так далі. Тому це нормальна ситуація. От, але в будь-якому випадку для звичайного громадянина, для виборця, для українця і взагалі для світової спільноти цей приїзд, він відкриває двері про те, і показує, що ось Україна, ми довіряємо Україні, ми до них приїжджаємо як до друзів, ми приїжджаємо як до своїх рідненьких, і ми можемо довіряти їм. Давайте віддавайте там, грубо кажучи, свою зброю, давайте, тобто, що ми разом. Ви можете довіряти так само, як і нам.
Як і США. Тому це, в принципі, це дуже-дуже хороший крок на даний момент. Звичайно, там вже було об'явлено декілька там моментів про допомогу. Ну, це, насправді, це формальність. Будемо відверті. Ми не можемо говорити про те, що зараз там Байден, там, він, більше він під час виступу він нічого не говорив там, ні про літаки, ні про танки, ні про що інше. Тобто він говорив, що сумарно ми там весь час вже назбирали приблизно 700 танків. І це величезна цифра, і ми не будемо припиняти допомагати Україні. Але тут питання навіть не в цих цифрах і не в допомозі там 500 мільйонів, які має бути об'явлено завтра. Тут питання вже в самому змістовності ідеологічного підходу, тобто в приїзді самого оцей маркетинговий хід, піар-хід, який показує, що ми готові рухатися з вами до кінця, до перемоги.
А на ваш погляд, що було проговорено за закритими дверима? Тому що президент сказав, що він заявив про далекобійну зброю для України, яка необхідна. Так само і про літаки говорив. Чи могли йти домовленості про постачання саме цих видів озброєння, які поки що не відкриті для України від Сполучених Штатів Америки?
Я повторюся, я вже неодноразово говорив про те, що питання з літаками вже вирішене. Я ще раз кажу, те, що ми зараз говоримо і створюємо цей образ, ми б так само обговорювали питання і про танки, про все інше. А потім раз вони різко і почали це все даватися. Ну, ще раз кажу, такі питання, вони не обговорюються за один день. Ну, вони не говорять, це довгий такий процес, кулуарний, він прописується, продумується стратегічно, логістика прописується, прописується, як їх ремонтувати, як їх доставляти і так далі. Це все інше. Це дуже такий складний бюрократичний документальний процес, а не те, що ми приїхали, все, завтра будуть танки, будь ласка, приїжджайте. Ні, ви бачите, як це все рухається дуже довго, дуже складно, і тобто це заздалегідь процес. Я впевнений 100%, що питання з літаками вже вирішено. От, те, що це може бути формально об'явлено вже на якісь там, ну, приурочено до якогось там моменту, гіпотетично це може бути і 24 числа, ми ж не знаємо. Тобто, але сам факт, що це вже вирішено, я впевнений, це на 100%. Так само питання стоїть із далекобійними ракетами. Ну, почнемо з того, не супердалекобійними, а середньої дальності. Тобто це приблизно там 200-300 кілометрів, там, можливо, там максимум хтось заявляє до 500 кілометрів, ну, на мою думку, це навряд чи. Але питання вже вирішене, питання і було це поставлено перш за все перед нашими друзями у Великобританії, які сказали чітко, що ми готові вже надавати вам таку зброю. І, ну, зрозумійте, що як мінімум це вже було погоджено з нашими колегами американцями і так далі. Тому що дуже багато зброї, яка постачається в Україну, навіть через інші треті країни, це може бути і Німеччина, це може бути і Великобританія, вона в основному, це зброя якраз по домовленості йде з США, але просто іншими, знову ж таки, документальними підтвердженнями такими, тому що, щоб, ну, там є свої, знову ж таки, нюанси такі бюрократичні, тобто, щоб і інші країни мали змогу там допомагати Україні. Тобто, бо фінансово в основному допомагає США, 90%, це левова частка. От, тому питання зі зброєю, далекобійними ракетами, з літаками, я впевнений, що воно вже вирішено. Те, що його немає в публічній площині, це не означає, що воно вже не розроблено і що там хлопці над цим наші не працюють.
Що ми завтра можемо почути від Байдена, який буде мати виступ у Польщі? Кажуть, принаймні, що він вже, CNN повідомляє, що він вже виїхав з Києва, тобто ми розуміємо, що він рухається до Польщі.
Знову ж таки, питання з Польщею – це такий візит ввічливості, як і звичайний там візит будь-якої іншої країни Європи. І він показує те, що тому що Європа, вона так само співпереживає Україні, одна з найбільш таких чутливих країн до війни, мені здається, в всьому світі, ну, якщо не брати до уваги, наприклад, США. Але саме найближча наша така братня країна на теперішній момент. І, звичайно, він має також і підтримати Польщу, тому що зараз між Польщею і США йдуть дуже потужні економічні зв'язки, плюс, перш за все, ментальна близькість до ведення і співпраці у військових діях щодо України. І, звичайно, співпраця, наприклад, там, постачання тих самих танків, постачання зброї, натомість тої зброї, яку віддає Польща Україні. І підтримка максимальна як члена НАТО, як взагалі їхнього одної з країн Європейського Союзу, яка досить таки потужно і, скажімо так, суб'єктивно виступає така інколи всупереч там загальній політиці Європейського Союзу, а говорить від себе максимально привітливо про Україну і навіть не звертаючи увагу на те, що там, ну, максимально, ми ж бачимо 250 танків, краби дуже багато і багато-багато зброї, левова частка, звичайно, це йде з країни, ну, тих самих міги, літаки і так далі. Це все, звичайно, з Польщі і за підтримки Польщі, тому що Польща є одним з самих потужних лобістів України і в Європейському Союзі, і в світі в загальному в цілому. От. І їм це дуже непогано вдається насправді. І дивлячись по виступу пана Дуди, як він виступає і як він впроваджує свою політику, ну, це як мінімум це не гірше, ніж інколи виступають наші дипломати, а інколи навіть ще й потужніше, враховуючи його позицію в Європейському Союзі, це дуже-дуже круто, і без них було б набагато складніше. Тому, звичайно, ця політика візиту до Польщі – це є просто підтримка і, як мінімум, максимальна домовленість в майбутньому там підтримувати цю війну і на перемогу. Можливо, я не знаю, можливо, вони вже будуть обговорювати якісь там переможні свої ці локації там в майбутньому, може ще якісь будуть нюанси. Тобто я вже, звичайно, не буду там застрибувати десь далеко, але гіпотетично зараз буде говоритися суто така технічні нюанси і просто візит ввічливості в Польщу для того, щоб в майбутньому співпрацювати ще глибше, глибше, глибше. Тобто ми показуємо, що ми єдині, що ми єдиний такий союз в цьому регіоні, і вони будуть знати, що Польща буде 100% впевнена в своєму партнері в США, яка буде підтримувати в будь-якому випадку, у всіх випадках, там, енергетичному випадку, енергетичному напрямку, в військовому напрямку, економічному напрямку і так далі. Оце один з таких пунктів, які хочу привести туди США.
Ну, власне, допоки ми стежили за візитом Джо Байдена у Київ, у Росії сьогодні теж дипломатичні зустрічі, тому що європейське турне міністра закордонних справ Китаю Ван Ї завершується саме у Москві сьогодні. І ми знаємо, Макрон говорив про те, що вони обговорювали мирний план для України, і також це звучало від інших лідерів європейських. Що сьогодні можна очікувати від цього візиту? І чи це говорить про те, що Китай знімає свій нейтралітет?
Ні, вони якраз хочуть цим паритувати, показувати, що ось на вас є, до вас приїхав Байден, а до нас Ван Ї. Ну, це зовсім, по-перше, не співмірні фігури, як мінімум. От, туди хоч мав приїхати, як мінімум, Сі Цзіньпін. Але, звичайно, вони розказують про те, що наша дружба зміцнюється економічно, політично і так далі. Це все насправді неправда. Цей Китай, він і далі продовжує політику гегемонії в цьому регіоні. І він і надалі продовжує політику того, що він хоче виграти і укріпитися в цьому регіоні максимально під час війни і після війни. Тобто він прекрасно розуміє, що Росія вже програла цю війну. Знову ж таки, я говорив вже неодноразово, що він не хоче виступати, як то каже, другом програшним другом під час цієї війни. І він розуміє, після точніше цієї війни. І він хоче максимально зараз отримати преференцій з тої ситуації, яка опиниться після війни. Тому зараз Китай починає нарощувати максимально односторонні зв'язки з Росією, економічні зв'язки. Перш за все, це знову ж таки нафта, газ і так далі, вони закуповують і переводять всі свої, тобто Росія всі свої економічні зв'язки, які вона мала з Європою, вона перекидає на куди? В Китай. Тобто, про те, що ми говорили неодноразово, Китай просто вже вирішив 100% взяти паритетність і взяти максимальний напрямок на залежність Росії від Китаю. Тобто закінчується війна, економічно, грубо кажучи, Росія буде залежати, ну, хай буде наполовину, а це якщо як мінімум відсотків 30-40 економіка держави залежить від якогось одного напрямку, це відповідно вона залежить на всі 100%. Тому що якщо їх забрати, держава просто кликне. Тобто зараз це вже мінімум там десь на відсотків 15-20 повністю вся економіка залежить від Китаю. А з кожним днем вона все більше і більше почне залежати. І просто коли економіка максимально буде залежати Росії від Китаю, коли постане питання поставити якусь владу, змінити владу після перемоги, і, звичайно, хто буде керувати цим? Буде керувати той, хто керує економікою. Тому що ми прекрасно знаємо, в нашій країні з олігархічним режимом, таким <laughs> напів, там, де керує економіка, там і є певні владні інтереси, і, відповідно, у нас зазвичай це було таким взаємозалежним. Така сама ситуація і там. Тому вони максимально зараз починають вигравати цю ситуацію не для того, щоб підтримати її у війні. Так, звичайно, зараз є інформація про те, що спецслужби говорять, що там, можливо, гіпотетично, там військова якась допомога Росії, але, знову ж таки, для того, щоб наростити таку потужну допомогу з Китаю в Росії, для того, щоб почати в майбутньому вигравати цю війну, ну, по-перше, це буде зовсім непомічено, воно не пройде непомічено. І це вже переросте в зовсім інший рівень війни. Китаю це не потрібно. Китай дуже сильно взаємозалежний економічно від всього світу. Він, ну, ми про це говорили неодноразово, що він не витримає цієї навали. Так, програє весь світ економічно, але перш за все програє і Китай в цьому. І він прекрасно розуміє, що йому це не цікаво. Краще зараз зіграти роль такого хорошого друга, ми ніби тобі щось допомагаємо, тому що Китай і зараз допомагає там певними, скажімо так, товарами подвійного призначення, які за допомогою якого і виробляється певне озброєння. Також вони допомагають дуже сильно дронами, про те, що зараз максимально починали нарощувати, вони сплагіатили в нас цю технологію контролю війни за допомогою дронів. І вони зараз так само максимально нарощують цю ситуацію. Тобто Китай і так співпрацює з ними. Ну, вони не постачають туди ні літаків, ні зброї сучасної, там, ні, не знаю, там, ні гаубиць, нічого іншого. Тим більше вони не постачають там ні людей, ні якогось технічного, там, супертехнічного там захисту. І це буде максимальним вирішенням. Ми вам допомагаємо, ми з вами співпрацюємо ідеологічно на 100% з вами, так само, як і з Іраном, всіма іншими, тому що ми зараз така союзна держава проти всього злого демократичного Заходу, який там капіталістичного і так далі. От ми з вами так дружимо. Але де-факто це все, знаєте, ми бачимо, що це не працює. І просто в майбутньому це залишиться, як скажи, одним з вирішенням питань там по постпрограшній Росії.
А на Мюнхенській безпековій конференції як ви можете оцінити, власне, позиція Китаю, якою вона була?
Почнемо з того, що Китай, я ще раз кажу, він не, ну, Китай зараз впроваджує максимально свою позицію у всіх напрямках. Китай хоче дружити з Європою. І недавно, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо візити європейських лідерів до Китаю, ми пам'ятаємо, як наскільки дуже, як привітливо їх зустрічали. Там не було ніяких там критичних там зустрічей, от ви там, ви не такі, у вас ідеологічні всі. Ні, це не працює. Китай дуже потужно зараз нарощує економічні зв'язки з Європою, не просто так, і з Америкою в тому числі почнемо. Якщо почати розбирати зараз економічні зв'язки, вони не стали меншими, і які були, наприклад, вони стали ще більшими, які були під час війни. Вони наростили об'єми продажів, наростили об'єми інвестицій і так далі. Так, там є нюанси по деяким технічним проблемам, тобто, грубо кажучи, там, по чіпам, які там США починає, накладає санкції, забороняє для того, щоб в майбутньому зупинити певний розвиток електронних технічних моментів. А зараз, але це, ще раз кажу, це нюанси. В основному економіка працює, вона нарощується і з Європою, і з Індією, і з Китаєм, і з США, точніше. От. Тому Китай, він не зупиняється. І говорити про те, що там Китай приїхав, ну, так, він може говорити там, знову ж таки, розказувати можна багато чого. Ну ми ж бачимо по діям, що це не зовсім інше.
Ну, робити і говорити. Лукашенко давно вже розказує, що вони вже там захопили Київ за 3 дня, але це ж далеко не так, що не так, як відбувається. І повірте мені, тиск на всю країну, на весь світ дуже потужний від Китаю, тому що весь світ бачить, що робить Китай. Ну, вони говорять там, але свій регіон, він підконтрольний Китаю, і вони також будуть діяти за ним, як за своїм лідером. І тому це, знову ж таки, це на користь Україні дуже сильно, тому що якщо ми не виграємо максимальну їхню підтримку, то принаймні ми отримаємо їхній нейтралітет в майбутньому, так точно, після програшу Росії. І події, наприклад, які там відбувалися під час Мюнхенської конференції, навіть деякі там вирази там китайських дипломатів, вони губляться в загальних масах позитивних подій, які відбувалися, наприклад, навколо, знову ж таки, Мюнхенської конференції, там, де були мітинги за підтримку України, там, які були виступи цих ну, дипломатів, були виступи депутатів, які вони виходили, і там, повірте мені, там зовсім інакші були виступи, які були, наприклад, ніж в минулому році, коли там було 20 кроків до вирішення питання України і Росії, там, коли там ще питання було по Донбасу, і там питання по Мінським угодам, це все ідіотично, там було абсурдно, просто абсурд, розумієте, це продовжувалося. Ми ж пам'ятаємо, що відбувалося тоді. От, а ситуація зараз зовсім інша. Зараз є конкретний ворог, якого треба знищити, якого треба, і там вже не говориться, що це якесь там абстрактне зло. Це конкретно Путін, путінський режим, і вони розказують, і дуже багато було цікавих виступів про те, що, знаєте, це було таке як виправдання перед народом, що ось як ми жаліємо, що ми вчиняли тоді ось так, що ми ось ті будували потоки, що ми нарощували відносини, що ми були сліпі, що ми не бачили, що відбувається, і так далі. Тобто вони виправдовувалися. Тобто, і це добре, знову ж таки, для України, тому що ми міняємо свідомість Європейського Союзу, ми міняємо його на краще. Тому що це ще дуже-дуже довгий шлях, це не відбувається за один день. І нам потрібно над цим буде працювати дуже-дуже довго. Це, повірте мені, це десятки років напрацювання і перш за все через власний приклад показувати. Якщо ми зараз, бо ми можемо говорити багато чого, і ми питання було, і я нагадаю, що і Ющенко виступав в Білому будинку, і в Конгресі, і так далі. Тобто дуже-дуже було позитивне таке сприйняття України на той час. І навіть я нагадаю, що Джордж Буш після 2004 року, здається, в 2005 чи 2007 роках, він пропонував для того, щоб Україна вже вступила в НАТО. Він був за це, він говорив це, він навіть в промовах це було. Але цього не відбулося, тому що все почало мінятися, появилися Янукович і так далі, і це все закрутилося, і на тому все зупинилося. Тобто ми маємо виграти цю війну, і ми маємо потім виграти як держава, як країна, як народ. Тому що це все може зупинитися дуже швидко, якщо ми програємо потім. І воно повернеться все на свої своє.
Ще коротко на завершення, пане Андрію, попросимо вас прокоментувати завтрашній промову Путіна, тому що вже на пропагандистських каналах навіть зворотній відлік з'явився. Так вони чекають, що ж їм скаже їхній лідер. Чи ми почуємо щось нове? Чи це знову будуть про Велику Вітчизняну війну, захист Росії і так далі?
Я хочу сказати відверто, що варто забути про промови Путіна і варто забути про його ідіотичні вислови. Ми ще могли слухати ще півроку тому, ну хай декілька місяців тому могли ще його слухати, вдумуватися в якісь слова. Все, більше нічого нового, його копірайтери нового нічого не напишуть. Вони вже виписалися давним-давно, і абсурд вже почався, я ще раз кажу, ще декілька місяців тому, коли він вже всі свої промови за свої 20 років скинув одне, намішав кучу всього, і ну, це просто імперіалізм, ідеї, ідеологія, фашизм, нацизм, і це вже просто було деградантське якесь, ну, деградантська подія. Ми розуміємо, що зараз відбувається тотальне знищення Росії як держави, як ідеології взагалі, як принципу тоталітарної країни. Він не може нічого сказати. Його виступи заключалися в тому, що ми виграли, ми захопили і так далі. Окей, добре, ну минулого разу він виступав і сказав, що ми захопили там Запорізьку область, Донецьку і так далі. Ну, тобто це наші області тепер, ми вже приєднали. А що зараз? Ви програли Херсон. Ну, окей, тобто він буде зараз звітувати, розказати, що вони Соледар захватили, це невеличке містечко, ну, це абсурд, розумієте, тобто ви ж супердержава, захопили Соледар. Ну, він може це робити, але це буде, ще раз кажу, це буде ще один крок до того, до його позорності, до позорного програшу в майбутньому. Один з кроків, ще раз. Нічого він більше не скаже, можете 100% це записати, і більше не буде ніякого адекватного вислову. І тим більше він може погрожувати, знову ж таки, розказувати про якусь ядерну навчання, які зараз мають відбуватися. Ну, що ми себе защитимо, ми ж себе, він ж себе захищає постійно. От, ну, подивимося, як він себе захистить, подивимося.
Тоді концентруємося на подіях про Україну, адже цього тижня їх буде дуже багато і чекаємо приємних новин. Я вам дякую, пане Андрію, що ви доєднались до нашого етеру. Політичний експерт Андрій Городницький був з нами на відео.